Якщо одне-два привітних слова можуть зробити людину щасливою, то треба бути негідником, щоб відмовити їй у цьому. Томас Пейн. На жаль, більшість людей сьогодення нещасливі. Трапилось це тому, що всі вони негідники. Сучасна людина не бачить нічого навколо себе, піклуючись про свою кар'єру та розуміючи лише свої проблеми. Все це призвело до того, що ми стали рідше посміхатись та почали перетворюватись на жорстоких і непривітних істот. Ми часто чуємо слова «немає настрою, не псуй його іншим». Якщо ви чимось засмучені, а до вас звертається людина, відповідайте їй привітно, адже це так приємно. В противному разі, і не лише у неї, весь настрій зійде на нівець, оскільки все піде по колу. Ви зіпсуєте настрій людині, не маючи поганих намірів, вона образить іншу і так далі. Але якщо ви опинитесь людиною, яка розірве це коло, людиною розумною, це зробить щасливим не тільки вас, а й усіх оточуючих.